Сьогоднішню сесію, тому я інформую і за минулий рік, і за три місяці вже поточного року. Хустською місцевою прокуратурою у дві тисячі дванадцятому році здійснено процесуальне керівництво у тисяча дев'ятсот вісімдесят двох кримінальних провадженнях, які розслідувалися Хустським відділом поліції. Із складанням обвинувальних актів завершено досудове розслідування у двісті шістдесяти кримінальних провадженнях. За наслідками проведення досудового розслідування скеровано до суду також шість обвинувальних актів про вчинення корупційних правопорушень. Рівень злочинності на території Хустського району із розрахунку на десять тисяч населення <clears throat> є одним із нижчих в області і становить сорок сім і шість відсотків при сімдесяти п'яти по області. Проведеним вивченням стану злочинності та результатів досудового розслідування встановлено, що в період дві тисячі шістнадцятого року в порівнянні з минулим періодом зареєстровано тисяча двісті чотирнадцять кримінальних правопорушень проти тисячі п'ятсот дев'ятнадцять. У тому числі закрито криміна-, за реабілітуючих підстав шістсот сім проти сімсот дев'яносто. Загалом обліковано кримінальних правопорушень шістсот сім. У порівнянні з минулим роком таких було сімсот двадцять дев'ять. Про особливо тяжкі злочини шість. Минуло у дві тисячі п'ятнадцятому році було дванадцять, про тяжкі злочини сто вісімдесят п'ять проти двісті п'ятдесят дев'ять, про злочини середньої тяжкості сто шістдесят шість проти двісті чотири та злочини невеликої тяжкості двісті п'ятдесят проти двісті п'ятдесят чотири. Всього розслідувано кримінальних правопорушень, в тому числі з закритими, триста сімдесят чотири, в порівнянні з мин-, з дві тисячі п'ятнадцятим роком чотириста сорок два. Вчинених неповнолітніми або за їх участю було вчинено вісімнадцять злочинів. Особами, які раніше вчин-, вчиняли злочини, дев'яносто трьома особами, груп, у, у групі осіб дев'ятнадцятьма особами, у стані сп'яніння шістдесят, шістдесят п'ять. Рівень розкриття кримінальних правопорушень становить шістдесят два відсотки. За наслідками розслідування, е, шістдесят відсотків було скеровано до суду кримінальних правопорушень минулих років. Протягом дванадцятого року, дві ти-, е, протягом дванадцяти місяців дві тисячі шістнадцятого року місцевою прокуратурою було розпочато п'ятнадцять кримінальних проваджень, за результатами розслідування яких п'ять кримінальних проваджень з обвинувальними актами скеровано до суду, чотири передано за підслідністю в інші слідчі підрозділи, інші на даний час, е, знаходяться у провадженні. Також за період дванадцятого місяця, дванадцяти місяців шістнадцятого року місцевою прокуратурою внесено три кримінальні правопорушення, які раніше не були обліковані. У поточному році праців-, у, у, ще Стосується е, роботи по протидії корупції, в минулому році прокуратурою було складено три протоколи про вчинення адмінкорупційних діянь, е, які відносяться, е, за які передбачена адміністративна відповідальність. Також е, в порядку статті двадцятої Закону України про запобігання корупції внесено двадцять п'ять подань посадовим особам. За період дві тисячі шістнадцятого року місцевою прокуратурою підтримано обвинувачення у шістсот сімдесят восьми кримінальних провадженнях, у тому числі двісті вісімнадцять з постановленням обвинувальних вироків. В минулому році місцевою прокуратурою заявлено дванадцять позовних заяв на загальну суму тридцять один мільйон, з яких судом задоволено на даний час десять позовів на суму тридцять мільйонів. Два позова на даний час знаходяться на розгляді. Що стосується е, першого кварталу дві тисячі сімнадцятого року, можу сказати, що е, трошки збільшилась кількість зареєстрованих злочинів на території е, міста Хуст і району. Тенденція до зростання злочинності відбувається за рахунок вчинення злочинів, в основному за рахунок е, вчинення крадіжок, тобто злочинів проти власності. Місцевою прокуратурою ці всі проблемні питання, в тому числі і зростання злочинності, проаналізовано. У лютому місяці проведено координаційну нараду за участю керівництва правоохоронних органів району, за результатами чого звернуто основні, основну увагу на проблемні питання, які, які бентежать мене як керівника прокуратури, а також керівників правоохоронних органів. Це у нас і ріст крадіжок, і звернуто увагу і акценти на виявлення та розкриття злочинів, пов'язаних з збутом наркотичних засобів, за результатами чого, чого вже у першому кварталі відбулись певні зрушення. Задокументовано три випадки фактів збуту наркотичних засобів, в тому числі виявлено притони, де ці наркотичні засоби десь виготовлялися і були місцем їх фактично розповсюдження. Особи затримані, кримінальне провадження вже одне скеровано до суду у першому кварталі, наступне планується скерувати також в ближайший, ближайший термін. Думаю, що в квітні Місяці піде ще ряд проваджень даної категорії. В порядку представництва місцевою прокуратурою у дві тисячі сімнадцятому році вже зареєстровано два кримінальні провадження. Я рахую, це пріоритетні напрямки. Одне стосується корупційного правопорушення, інше у сфері лісових ресурсів. Також в інтересах держави заявлено п'ять позовних заяв на суму близько сорок мільйонів гривень, тридцять вісім мільйонів шістсот тисяч. На даний час по цих позовах відкриті провадження, очікуємо рішень судів. Ну, це так коротенько я розказав у цифрах е, про результати роботи. В цілому хочу вас запевнити, що е, нами, е, прокурорськими працівниками, а також е, керівниками правоохоронних органів, питання, які є проблематика, нами постійно обговорюються, ми їх знаємо і працюємо над тим, щоб забезпечити максимально, максимальну протидію злочинності, вчиненню злочинів і їх профілактиці. Дякую за увагу.
У кого які запитання, пропозиції? Да, Олег Петрович.
Сергій Петрович, у мене не в порядку звіту стосується питання подачі декларацій. В цьому році ми столкнулися з великою проблемою і е, дуже багато запитань до мене від сільських депутатів. Десь хтось здав декларацію, а потім виявив, що ну, не, не сходяться дані або щось треба уточнити. Але уточнення не давало на тому протязі семи днів. Система не давала. Що в таких випадках є відповідальність за не, неправдиві там відомості? Ну, така була технічна, технічний збой, як її можна виправити?
Я розумію, що це актуальне зараз питання, подача декларацій. Більшість із тут присутніх в залі їх подавали, в тому числі і я її подавав. Проблематика з її подачею дійсно була, в основному з технічних причин. Система не, ну, десь працює, десь не працює, десь викидує. Але ну, це питання не до прокурора, я рахую, це питання до НАЗК. Є цілий орган створений, який ці питання врегульовує, і ви бачите, що Не лише ви не можете подати, і, і прем'єр-міністр десь розказував, що в нього не вийшло. Але е, я хочу звернути увагу на те, що кримінальна відповідальність за е, неподачу або е, неточні відомості, о, які за внесення неточних відомостей в декларацію наступає лише у разі е, наявності умислу у особи, е, яка це свідомо не внесла або свідомо не подала декларацію і так далі. Тому я вважаю, що переживати за те, що, що буде, якщо не вийшло внести зміни якісь, а особа намагалася це зробити, то все система фіксує, і я, я не думаю, що це е, буде тягти якісь за собою негативні наслідки.
Сергій Петрович, дозвольте, я вас доповню, я вже так буду як модератор. Я вибачаюся, Олександр Михайлович, що втручаюся, але я думаю, що це буде всім е, корисно. Із е, попереднього е, етапу подачі декларації є досвід, що якщо це тільки технічні, дійсно, як ви говорите, правки, ви звертаєтеся на НАЗК листом, і НАЗК вам дає доступ до декларації, ви можете, маєте право внести зміни до цієї декларації. Якщо це не стосується значних сум коштів, ви знаєте, що відповідальність е, наступає після е, триста тисяч гривень, якщо не сходиться декларація в сумі триста тисяч гривень. Так що я просто-напросто рекомендую тим, хто е, має, побачив неточності у декларації, просто-напросто написати листа в НАЗК, аргументувати, чому такі неточності внесені, і вам буде надано е, доступ на певний період для того, щоб ви могли скоригувати свою декларацію. Спасибі.
Запитання до Сергія Петровича? Пропозицій немає. Хто за те, щоб дане рішення, е, е, рішення з даного питання прийняти в цілому, прошу проголосувати.
Дякую.
За тридцять один, проти нуль, утрималось нуль, не голосував один. Рішення прийнято. Слідуюче.